Сьогодні у нас 22 березня 2025 року. Пройшов рівно місяць, як ми чистили нашу полуничку в парничку. Ось такий зараз вона вигляд уже має. Вже деякі навіть квіточки появляються. От. Все дуже прекрасно росте. По прикормках. Першу прикормку ми робили в каплю, давали ми фосфорно-калійне добриво. Потім другу обробку ми робили вже по листу від кліща, від хвороб. Ось маємо такий листочок чистенький, гарний. Ось. Третю обробку ми також робили <clears throat> кальцієм, давали кальцій. І в подальшому будемо слідкувати, щоб наша рослина росла. Зараз покажу відкритий ґрунт. Різницю. Ми сьогодні тільки почали чистити відкритий ґрунт. Ось різниця дуже, дуже прям велика. А ось у нас і відкритий ґрунт. Різниця, як самі бачите, дуже велика. Ну нічого, через місяць вона кине новий листок і буде точно так само виглядати, як теплична. Зараз ми сьогодні тільки її почистили. Будемо, сьогодні вже не вспію, завтра оброблю курзатом, мідь вмісним препаратом. І будемо давати водичку, добрива. Все у нас буде прекрасно. Отже, закритий ґрунт. Я думаю, ми десь через місяць вже почнемо куштувати нашу ягоду. Ну, в подальшому покажу, в період цвітіння покажу, коли появляться ягодки, будемо слідкувати, дивитися за всім і саме головне, щоб все було добре. Отже, всім бажаю гарних врожаїв і до наступних відео.